Струнко. Здравствуйте.
Прибув 11 клас. Присутніх 12. Фізорг класу Омельченко Віталій.
Добре, давай. Далі. Інструктаж по техніці безпеки. Виконувати правильно і чітко всі вказівки вчителя. Зараз нащупали пульс. Увага. Оп.
16, 10, 8, 16, 15.
Право плече. Най. Право плече. Най. Право плече. Най. Нахила тулуба вперед. Ісходне положення: руки на поясі, ноги на ширині плеч. Вправо. Перекатом п'ятий на носок.
Голову присядь, руки на колена. Прямо. На месте. На месте. Стій. Нащупали пульс. Увага. Оп.
20. 20. 21. 20. 25. 16. 18. 24. 20. 20.
Добре. Висока лінія стегна. Можна. Добре. Ще раз. Вдих. Опустили, видих. Восстанавливаем дыхание. На месте. Оп. Стоп.
20. 21.
20. 20.
Значить, ми зробимо чотири групи. В кожній групі буде старший. Я їх назначаю. Це Амельченко Віталій вперед. Далі Майорова Катя, Баран Віка і Амельченко Наташа. Починаємо роботу, всі стаємо. Один, роби, руки, опускай. Руки. Давай, давай, давай. Рука, рука. Стой, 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 рівно, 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 так. Можна. Жиром вниз. Вище ногу. Вище ногу піднімай, право. Розверни.
Зачем
Віка, і через челнок, да?
Вот так. Одел веревку туда, тяни. Не так, веревку тяни. Вот что я тебе сказал. Вот ты все, делай делай. Так, опять он очень долго, на полчаса не. Дергай делай.
Готово?
Самострах. Вот. Яку веревку? Ось веревку.
Ну так от що вона тягнеться.
Так ты взяла. О, вот это сюда. А ось же сдергиваешь, и карабин где, Вика?
Ну.
А если ты говоришь, Сам наталкиваешь. Швидше, швидше, швидше. Самострах. Сдергивай. Все. Да, сама. Готовь. Маша, выше ногу.
Я ще не докрутив, прийду.
Так, ты сделала там сдергивание? Подожди. Держи, держи, стой. Забирай, забирай челнок. Где? Готово. Так, Виталий, где там выше? Готовимся до переходу на наступного этапа. Помогай, я тебе буду.
Кира Витальевна. А тут третий. Свет, иди сюда. Хорошо. Тягай, тягай, тягай. Ой, швиденько. Сама. Саша, брось веревку туда, чтобы ей меньше мотать. Давай, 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 давай. Давай,
Мене сопровождати через доску.
через ножки ти по останній йдеш. Делай, делай команду. Рома, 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 тримай. Стави твоя.
Есть у тебе свободний табір.
Обтянулся он командную веревку, вот эту стегни. Ладно. Веревку. Пробей сначала веревку.
Да, давай сразу, да.
Рівняйся. Струнка. Стоп.
15, 12.
15, 17, 12, 13, 12, 15, 22, 17.
На цьому наш урок закінчен. Праворуч. Хлопці, крок вліво, марш. Вийшли з залу. Мене стоп. Значить, не знаю, получилось чи не получилось. Ви бачили загально розвиваючі вправи на місці для постави стопи. Далі бігові вправи, різні елементи. Ну, не всіх виходить, не всіх, но бажання є, спасибо, що діти ходять, займаються. Ви самі бачите, що напружено, Не собрався робити якусь там, типа, ну, це все, що було.
Ми вдячні вам за те, що ви так активно приймаєте участь у засіданні свого методоб'єднання. Може ж методоб'єднання сьогодні. Велика подяка Олександру Володимировичу. Все ж таки туристичні навички, складний процес. І, як бачите, тут більша кількість дівчат освоїли ці навички, добре володіють знаннями, вміють, показують, приймають участь активно, часто ходять в походи. Тому, звичайно, ми вдячні Олександру Володимировичу за те, що він в своїй душі заклав туризм як своє рідне і передає це дітям. І любов до цього заняття, і навички свої, вміння, і, звичайно, любов до природи, і взагалі до всього, що вони бачать під час походів. Ну, якби не було цих навичок, то, звичайно, і, мабуть, би і не зміцнилося б і здоров'я дітей, тому що будь-який вид спорту, в тому числі і туризм, зміцнює здоров'я дітей. Ви бачите, що вони з захопленням займаються цим. Ніхто їх не, як кажуть, не підганяє, да? Да. Вони привчені до цього і вільно на це, вільно володіють усіма навичками. Ну, він не атестується в нас, Олександр Володимирович, але виявив бажання прийняти участь у конкурсі «Учитель року» в номінації «Фізична культура». Тому, я думаю, ви підтримаєте нашого вчителя, колегу, для того, щоб якось, звичайно, ну, прийняти рішення, чи я знаю, як ви там рекомендувати його до участі в районному. Все ж таки це на рівні відділу освіти, да, на рівні району конкурсу «Вчитель року». Можливо, ну, ви вже як фахівці будете оцінювати. Наша справа бути присутніми і бачити, а ваша справа оцінювати як фахівці. Тому я щиро вдячна всім, хто сьогодні в нашій школі.
Я хочу ще додати, що за власною ініціативою Олександра Володимировича облаштовано туристичним спорядженням цей зал. Ну, дійсно, він тут доклав багато зусиль, і тепер учні нашої школи мають можливість займатися, ну, скажімо так, елементами, да, туристичних <laughs> вправ. Ну і щодо взагалі, як особистість Олександр Володимирович, то в нього занадто такі гарні організаторські способності. І він прививає це своїм вихованцям. Ну,